Скупчення військ Російської Федерації біля Харківської області. Таро розклад. Для чого скупчують війська біля Харківської області? Ось ми бачимо скупчення для того, щоб зробити нам страшний суд, да, і піти боротися. Тобто вони для швидкого якогось наступу скупчують в якийсь момент. В який це момент може бути? Коли в областях, які між собою пов'язані, за диявол, по дияволу пов'язані, це е, може йти е, мова про Луганську, Донецьку області. Коли там буде затища, от активні бойові дії, а оце вони трошки призупиняються, ця карта теж саме каже, коли буде в Луганській, Донецькій областях затища, тоді почнеться робота по харківському напрямку, тобто наступ на харківський напрямок. Для чого вони хочуть зробити наступ? Для того, щоб імператору дістався ще кусочок нашої землі, це імператриця, це наша земля, і щоб більше зайти на нашу територію. Чи вдасться їм а, окупувати щось? Так, щось вони, а, ось ці карти, щось вони підпаде під окупацію, невеликі, невеликі міста, сам Харків не постраждає. От від війни буде окупація. Маленькі міста, прикордонні, от лінія нуля, ось це також кордон, вони будуть під загрозою. Але коли я питаю карт, чи буде цей наступ успішний, вдалий, такий, як вони запланували, такий, як росіяни хотіли, то мені випадають карти, що ні, вони не зможуть виконати все, що хочуть, вони стрімко почнуть, але в них буде затримки, тобто там буде боротьба і їх зупинять, багато в них не вдасться. Але повинні ви знати, що це процес, і він швидко міняється, то будемо ще дивитись. На даний момент інформація така.